Добрий день! Мене звати Галас Евеліна, і я учениця 9 класу Широківської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів Виноградівської міської ради Закарпатської області. Сьогодні я представлю вам проект на тему «Математика і мистецтво», а саме «Золотий перетин у живописі, архітектурі та музиці». Математика традиційно вважається наукою про числа, форми та співвідношення, водночас як мистецтво – це сфера емоційного вираження, краси та гармонії. На перший погляд ці дві галузі здаються дуже різними, але їх об'єднують глибокі математичні закономірності. Однією з таких закономірностей є золотий перетин. Золотий перетин можна зустріти в природі, наприклад, у співвідношеннях мушлі Наутилуса, будові сонячної системи та пропорціях людського тіла. Його також широко використовували митці та архітектори для створення гармонійних композицій. У цьому проєкті ми дослідимо, як золотий перетин впливає на сприйняття мистецтва, а зокрема, у живописі та архітектурі на прикладі трьох відомих творів, у музиці через експеримент із прослуховуванням композицій. Метою роботи є виявлення зв'язку між математикою та мистецтвом, а також визначення, чи впливає наявність золотого перетину на сприйняття творів мистецтва людьми. Золотий перетин у живописі та архітектурі. Принципи золотого перетину широко застосовуються у мистецтві. Він дозволяє досягти візуальної рівноваги та гармонії, що сприймається як щось естетично приємне. Розглянемо три відомі твори, у яких можна простежити використання золотого перетину. Мона Ліза Леонардо да Вінчі. Відома картина Леонардо да Вінчі є одним із найяскравіших прикладів використання золотого перетину. Обличчя Мона Лізи розташоване в точці золотого перетину полотна. Пропорції її обличчя та тіла також підпорядковані цьому співвідношенню. Завдяки цьому глядач сприймає зображення як збалансоване та гармонійне. Друга картина – це «Таємна вечеря» Леонардо да Вінчі. Композиція цієї фрески ґрунтується на золотому перетині. Головна фігура – це Ісус, розташований у центрі, а групи апостолів рівномірно поділені відповідно до золотих пропорцій. Завдяки цьому картина має врівноважену композицію, що допомагає передати її ідею. Третя картина – це піраміда Хеопса. Давньоєгипетська архітектура також містить елементи золотого перетину. Це робить споруду не лише стійкою, а й візуально гармонійною. Ймовірно, єгипетські архітектори інтуїтивно використовували цей принцип при будівництві. Таким чином, золотий перетин відіграє важливу роль у живописі та й архітектурі, роблячи композиції більш естетично привабливі.
Золотий перетин у музиці. Музика також має математичну природу. Числові співвідношення визначають тривалість нот, ритм та гармонію. Золотий перетин можна знайти у різних аспектах музичних творів. Кульмінації, це можуть бути також музичні інтервали або структура твору. Прикладом є твори Йоганна Себастьяна Баха, який свідомо використовував математичні принципи у своїх композиціях. Переходимо до практичної частини, це дослідження та експеримент. Експеримент. Вплив золотого перетину на сприйняття музики. Мета цього проєкту – перевірити, чи музичні твори, що використовують золотий перетин, сприймаються як гармонійніші. Я взяла 5 учасників і дала їм прослухати дві композиції. Перша композиція це була Токата і фуга ре мінор, яка містить золотий перетин, а друга композиція була Бетховена симфонія номер 5, яка не містить золотого перетину. Попросила їх оцінити ці два твори за п'ятибальною шкалою за трьома критеріями, такими як гармонійність, приємність звучання та логічність кульмінації. Зараз на зображенні ви бачите результати твору з золотим перетином, з його використанням, а також без золотого перетину. Результати я підвела на таблиці. І в нас вийшли результати, що композиція Баха отримала вищі оцінки за всіма критеріями. Слухачі інтуїтивно сприймали її як більш гармонійну. Музичні твори з золотим перетином отримали вищі оцінки за гармонійність. Отже, експеримент підтвердив, що слухачі інтуїтивно віддають перевагу таким композиціям. Цей проєкт показує, що математика відіграє ключову роль у мистецтві. Завдяки золотому перетину художники, архітектори та композитори створюють твори, що викликають у людей почуття гармонії та досконалості. Дякую за увагу.